Вітання! Швидкий урок, як дуже просто зробити ось такий ефект для портфоліо, там, кольорокорекції чи ефектів до і після. Погнали! Ось беремо, наприклад. Е- е, є там якесь відео, воно вже пофарбоване, ну, скажі, скажімо, неважливо. Е, і я хочу зробити, щоб ось на цьому моменті е, воно стало з логарифму в е, вже пофарбоване. Е, Ми розрізаємо, е, і тобто в нас є дві частини, так? Е, Давайте ця частина буде до, ця частина буде після. Беремо частину до, йдемо в кольорокорекцію, все видаляємо, щоб було в логарифмі. Ну, таке. Так і так. Треба зробити, щоб красивенький переход був. Що ми робимо? Так, дуже просто. По-перше, натискаємо Shift пробіл, це нова фіча до двадцять точка один, що я в минулому випуску казав. І пишемо wipe. І тут є Edge Wipe Transition. Клацаємо, Transition вже сюди додався. І ось що виходить. Оп! Але воно, ну, нам так не потрібно, звісно. Тут обираємо Angle дев'яносто, щоб воно було вертикальне. І робимо бордер якийсь, наприклад, ось там такий. Ось так. І, ну, і краще було б зробити, щоб було in and out, щоб воно оп, красивіше було.
Here we are.
І там далі ви вже обираєте, наскільки ви хочете там швидкість робити.
Here we are. Here we are.
Клас, клас. Дуже просто. Раніше я би робив це там масочками, там в After Effects чи ще щось. Тут є, я знайшов, що можна це зробити просто е, Transition Wipe. Клас, клас, все, давайте, монтуємо.